15 лютого зима продовжує панувати в Україні, приносячи морозну погоду та сніг у деякі регіони. Де варто очікувати опади, а де день пройде без сюрпризів. Якою буде температура вдень та вночі? Дізнаємось просто зараз. На Київщині температура вдень складе мінус 3 градуси, а вночі опуститься до мінус 7. Вітер північно-західний 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, опади не прогнозуються. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме мінус 4 градуси, а вночі знизиться до мінус 7. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Протягом дня буде похмуро, але опадів не очікується. У Чернігівській області температура вдень досягне мінус 4 градусів, а вночі опуститься до мінус 10. Вітер північно-західний майже 6 метрів за секунду. Небо буде хмарним цілий день, без дощу та снігу. На Сумщині температура вдень складе мінус 5 градусів, а вночі мінус 9. Вітер північно-західний 4 метри за секунду. Очікується хмарна погода, можливий невеликий сніг. На сході. У Харківській області температура вдень буде мінус 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 8. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Протягом дня спостерігатиметься щільна хмарність. Опадів не очікується. У Донецькій області вдень температура становитиме мінус 1 градус, а вночі мінус 7. Вітер північно-західний 4 метри за секунду. Протягом дня можливі опади у вигляді снігу. У Луганській області температура вдень складе 0 градусів, а вночі мінус 6. Вітер північно-західний 4 метри за секунду, пориви до майже 8 метрів за секунду. Очікуються рясні снігопади. На півдні. В Одеській області температура вдень підніметься до 1 градуса тепла, а вночі буде мінус 2. Вітер північний 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Протягом дня очікується періодичний снігопад. У Миколаївській області вдень температура повітря буде мінус 3 градуси, а вночі впаде до мінус 6. Вітер північно-західний 4 метри за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень складе 1 градус тепла, а вночі знизиться до мінус 3. Вітер північний 6 метрів за секунду, пориви до майже 8 метрів за секунду. Упродовж дня можливі снігопади. У Запорізькій області температура вдень буде мінус 1 градус, а вночі очікується мінус 5. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду.
Упродовж дня очікуються періодичні снігопади, місцями доволі інтенсивні. У Криму температура вдень становитиме плюс 6 градусів, а вночі опуститься до мінус 3. Вітер південно-західний 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується хмарна погода, але без опадів. На заході. У Львівській області вдень температура складе мінус 3 градуси, а вночі очікується мінус 5. Вітер північно-західний 4 метри за секунду. Очікується мінлива хмарність, без дощу та снігу. В Івано-Франківській області температура вдень буде мінус 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 6. Вітер північно-західний 4 метри за секунду. Очікується хмарна погода. Опадів не очікується. У Тернопільській області температура вдень складе мінус 3 градуси, а вночі буде мінус 5. Вітер північно-західний майже 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Протягом дня небо буде хмарним, опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень становитиме мінус 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 6. Вітер північно-західний 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Очікується хмарна погода, без опадів. У Закарпатській області вдень буде плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 3. Вітер північний 5 метрів за секунду. Очікується сонячний день, без опадів. У Рівненській області температура вдень становитиме мінус 4 градуси, а вночі буде мінус 5. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду, з поривами до 7 метрів за секунду. Протягом дня очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. На Волині температура вдень буде мінус 3 градуси, а вночі мінус 4. Вітер північно-західний 4 метри за секунду. Протягом дня можливі періодичні снігопади. На Хмельниччині температура вдень складе мінус 3 градуси, а вночі мінус 6. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Очікується похмура погода без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура буде мінус 1 градус, а вночі очікується мінус 6. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду. Протягом дня переважатиме хмарна погода, опади малоймовірні. У Полтавській області вдень температура становитиме мінус 2 градуси, а вночі очікується мінус 7. Вітер північно-західний майже 6 метрів за секунду. Протягом дня пануватиме похмура погода, опадів не передбачається. У Черкаській області температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі опуститься до мінус 6. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду. Очікується похмурий день, але опадів не буде. На Дніпропетровщині температура вдень буде мінус 1 градус, а вночі опуститься до мінус 5. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Протягом дня зберігатиметься хмарна погода, місцями можливий слабкий сніг.
У Вінницькій області температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі мінус 7. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Протягом дня зберігатиметься суцільна хмарність, але без істотних опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Такою буде погода 15 лютого. Бажаємо вам гарного настрою незалежно від примх погоди. До наступних зустрічей!